Розкажу вам рецепт домашнього фунгіциду. Чим обробити огірки проти переноспорозу і помідори проти фітофтори. Дивіться, в мене спічка. І робили тепло, і в нас залишився попіл. Я беру попіл, кладу у відро. Ось у відрі отак от попелу. І заливаю його кипятком. Заливаю його кипятком. В чому фішка? Гриби, гриби не витримують високого pH розчину. Щоб ви побачили, наскільки, щоб було видно, наскільки він змінюється, в мене є pH-метр, і зараз я це все діло поміряю. Нехай воно ось. Я піду зараз поставлю ще чайничок кипяточку, бо цього буде мало. Потім ми його процідимо і обробимо ним рослини. Я покажу просто, наскільки зміниться pH розчину, наскільки він стане вищий. У мене є pH-метр. І цим pH-метром я взяла ось в баночку, налила води, просто для, для показу, показати, наскільки змінюється pH розчину. Це та сама вода, в якій я, в якій я оп, pH-метр. Це ця водичка, яку я, яка, якою я заливала, ця водичка, якою я заливала попіл. В нього десь сім, сім і два, шість дев'яносто дев'ять. Е, така кислотність у нас води. Такий у нас pH води. шість дев'яносто дев'ять, сім. А для того, щоб е, розчин мав фунгіцидний ефект, потрібно не менше вісім з половиною до дев'яти. Тоді буде гарний утворюватися луг. І цей луг, відповідно, буде вбивати грибкову інфекцію. І ще момент. Попіл, він не просто тільки нам дасть лужне середовище, а це і джерело калію насамперед. І плюс він вонючий, він буде відлякувати навіть ту саму білокрилку. Отчасті вона буде на нього Вона буде його боятися. Оце зараз цей розчин постоїть, охолоне, я його проціжу. Десь третя часть відра проціжу його. Добавлю до десяти літрів і буде мені на десять літрів води. Ми поміряємо pH для того, щоб він був такий от ідеальний для того, щоб в ньому був фунгіцидний ефект. І пишіть, для вас це пройде одна минута, так він стоїть взагалі, е, ну, півдня, скажімо так, кілька годин, три-чотири години. Спороз на огірочках, оце прояви переноспорозу несправжньої борошнистої роси. Ага, це мене фут біжить. Господи. І так, у нас утворився ось такий от розчин. Ми зараз його поміряємо pH, додамо сюди води. Там, по суті, додати, поки ми бачимо те, що нам треба. Я просто вам показую це багато і медленно для того, щоб ви могли, ну, зрозуміти, навіщо це все робиться. Я зараз піду добавлю води і так далі. От я включаю pH-метр. І тут він брудний цей розчин. Тут утворився сильніший луг, тому що кислотність тут становить дванадцять. Тут утворився сильніший луг, тому що кислотність його становить дванадцять. дванадцять двадцять вісім. Я зараз піддобавлю води до повного. І ми далі позаглядаємо, що там буде з нашою кислотністю. Я ось широкий кислотомір. Я набрала водички до повного. І міряю ще раз pH. І от дивіться, ми будемо мати pH. pH дванадцять. Це буде гарний, потужний луг. Гарний потужний луг, який можна нанести, яким можна оприскати рослини. І не треба боятися, тому що в мене є досвід, коли ми брали просто чистий попіл і посипали ним рослини. Посипали ним газон, і він прекрасно справлявся, цей луг, яким ми працювали. Бачите, ось я його вставляю в робочий розчин, він міняється просто, щоб ви не думали, що він обманює чи ще щось. Він дуже гарно, ну там буквально для умов е, таких домашніх просто супер. В ньому похибка нуль один, він і на повірку проходить, і калібровку, і все таке інше. Зараз я проціжу цей розчин і зможу з ним зробити оприскування. Піду візьму кусок тканюшки.
Ставимо сюди губ. Быстро треба все робити. Так, проціжуємо. Ось тут кусок ткані, і ми проціжуємо. Аня держить, я проціжую. Класні губи з помідорів, диви, як воно, як луг. І оприскуємо гарненько, рясненько. Що в результаті ми будемо мати? По-перше, зупиниться переноспороз, буде відростати чистий новий лист, зменшиться кількість шкідників, все-таки білокрилка не витримує цього вонючого запаху. І ми таким чином збагатимо рослини калієм, а калій – це завжди про смак плодів. Користуйтеся, це дуже гарна, гарний розчин, дуже гарна штука. І, скажімо так, дешево і сердито. І здорових всім рослин!